Вас вітає батальйон безпілотних систем 31-ї ОМБР. Ми знаходимося на Запоріжжі і постійно виконуємо бойові завдання, а для успішного і методичного враження цілей необхідно підтримувати техніку в справному стані. Мобільна майстерня «Локер» – це одна з найкращих платформ для виїзного ремонту на місцях. Підтримайте збір, організований благодійним фондом «Твій крок». Разом до перемоги.
Друзі, потрібна наша підтримка і допомога. Тож давайте будемо небайдужими, підтримуємо наших захисників і трішки допоможемо в цій справі.
Feeling like I'm second best, someone that you could forget. Got me drinking that healing, sinking in this feeling. Know you need a time, giving me the signs of life. Thinking you are clear, but you gonna leave me, my dear.
Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Ну нарешті! Нарешті ми це зробили! <laughs> Кролики на місці. Відділ відгодівлі для кроликів запущено. Все працює, все чудово. Вчора завершили все це діло і на вечір, десь під вечір уже, заселили нових мешканців в наш відділ. Так що їм тепер трішки легше, все працює, як бачили, вентиляція працює, освітлення працює, все через датчики, через таймери, через вентиляція працює через температурне реле, світло працює також через реле часу. Ну, тобто, все як має бути, щоб я до цього більше питання не повертався і все в автономному режимі. Вода також постійно є в наявності, в ємності, кролики п'ють, водичка, коли потрібно, доточив і на цьому все. Тобто мінімально, щоб сюди, так скажемо, заходить, зайшов, корм раз на добу, бункерні годівнички насипав і все. Ще одну справу зроблено. Зараз пройдемося трішки по конструкції клітки, як що облаштовано. Вон, як бачите, водичку п'ють, все чудово. Ну, Розміри кліток я навіть і говорити не буду, тому що ця клітка робилася під це приміщення. Тобто, яке є приміщення, таку я і зробив клітку. Довжина її приблизно 3 метри, тут десь 2,85, десь так. Ширина також робилася під приміщення, так, щоб тут був у мене ось вільний прохід і клітка. Робоча зона метр, ось цієї клітки, що знизу, а сама конструкція там трішки більше. Два поверхи, верхній і нижній. Все. Внизу стоять лотки для того, щоб всі продукти життєдіяльності потрапляли не на підлогу, а потрапляли в лоточки. І потім ці лоточки по мірі їхнього заповнення будуть прибиратися. Тут зроблений також ось такий скат для того, щоб кал потрапляв туди, куди потрібно. Тобто лотки мають такий розмір, що вони не стають повністю на всю ширину клітки. І прийшлося знайти таке рішення. Ось зробив такий скат, який є рухомим. Тобто він он там закріпляється рухомо. Ось він підіймається, опускається. Опускається на самі лоточки. А коли буде потрібно мені лоточки дістати, то я просто отак приподняв, лоточки дістав, потім все це діло почистив, прибрав і на місце положив. Тобто вийшли з положення ось таким рішенням. Як бачите, все працює, все чудово. Все потрапляє туди, куди потрібно. Тут чистенько, а тут так, як має бути. Ну, годівнички звичайні бункерні. Я вже з ними давно працюю. Подобаються вони мені. Не брав, є там такі багатосекційні. Ну, я думаю, що сюди на таку кількість голів в одній секції, в одній клітці не потрібно. Достатньо і такої годівнички. На 2,5 літри вона. Тобто, якщо її повну насипати, то кроликам ось 6 кроликів. Ну, от розраховано в мене тут на 6 кроликів, я так думаю. Далі буде видно. Тобто вистачає на добу практично. Далі. Лінія напування. Ось таким чином Все влаштовано. Відчиняємо кран, наповнюємо ємність. Ось бачимо, де водичка знаходиться, на якому рівні. І таким чином контролюємо весь цей процес. Все, далі пішла розводка, а також аварійний кран, якщо потрібно десь щось поміняти, якийсь сосок буде, поїлку, то це можна буде з легкістю зробити. Ну і все. Ось через отакі рукава ми підключили нашу лінію напування. Над кожною кліткою стоїть ніпельна поїлочка. І труба просто лежить на клітці зверху. Все. Закріпив її в деяких місцях просто проволокою. Все. Так, верхній ярус відчиняється передня стінка. Ось отаким чином. Раз. І відчиняємо. Верхній ярус відчиняться і зачиняться буде два рази за весь період відгодівлі кроликів. Корм насипається через верх, через сітку. Тобто потрібно їх загрузити, відчинити кліточку і забрати звідси. Також відчинити. Все. Весь інший час ці дверцята тут мені не потрібні будуть. Нижня клітка відчиняється зверху. Верхня частина і відчиняється. Зроблено відразу. Відчиняється три секції. Тобто не у кожної є, а так мені було простіше зробити. Тобто ось відчиняємо і відчиняється відразу три клітки. Раз, два, три. І тут також відразу три. Все. Тут годівнички опущені нижче, ну, тому що клітка вища. Вища, і розміри її більші, як верхній ярус. І тут, якщо поставити годівничку зверху під саму сітку, то дуже велика відстань буде від підлоги. І коли маленькі кроленятка сюди зайдуть, їм буде трішки незручно споживати корм. Так що тут, щоб насипати, потрібно буде відчиняти. Щоб насипати корм, потрібно відчиняти клітку. Ну, це поки що до тих пір, поки я нічого не придумав. Я думаю, що ми з цим щось придумаємо і це питання вирішимо. А якщо не вирішимо, то недовго ось її відчинив, насипав.
Далі зачинив і все. І всі питання вирішено. Тут складного зовсім нічого немає. Тут одна хвилина праці, все. І клітка зачинена. Обладнання для клітки замовляв на сайті Укрферма. Я маю на увазі годівнички, трапики в клітки, напувалочки, ємність, ну, багато-багато чого, пружинки, ось які замикають клітки. Тобто все це замовлялося на цьому сайті. Годівнички вже, як скажемо, протестовані, вони мені подобаються. Деякі годівнички є в мене інші, тож я порівняв, які кращі, які гірші. Ці мені подобаються найкраще, і об'єм у них великий, і якість. Якість то, що потрібно. Тому що колись не було, щось у них там трапилося з їхнім виробництвом і не було в наявності. А мені дуже було потрібно, сказали, що будуть через 2 тижні десь, ну щось таке. То я замовив інші на іншому, ну непогані, працюють теж, ну мені ці більше подобаються. Нижній ярус, одна клітка розрахована на 6 голів. Верхній ярус, одна клітка розрахований на 4 голови. Ну це я так планував. А далі практика покаже. Зараз у нас ось це сама загружена клітка. Отут у нас знаходиться якраз так, як я планував, 6 і 4. Ось вони нам і покажуть, що до чого. Тут вийшло, тому що це 3 гнізда. Скільки кроленяток було, скільки і прийшло сюди. Ось тут було кількість 10 голів, ось ми їх так і розподілили. І відразу перед заселенням ми розділяємо хлопчиків і дівчаток. Тобто тут у нас 6 дівчаток і 4 хлопця. А тут навпаки, тут знизу хлопці, а зверху дівчатка. Дві дівчинки і скільки в нас тут? І 3, а, 4, і 4 хлопця. І тут у нас 4, ні, 5. Раз, два, три, 4. А, тут у нас 5, 2. Тобто 5, 2, 4, 2 і 6, 4. Ну от, якраз і подивимося, яка кількість найоптимальніша буде. Таке недешеве задоволення, я вам скажу, все це діло. <laughs> Трішки так грошей потягнуло. Ну, але нічого. Вже облаштували, око радіє, все виглядає просто супер, нам подобається. Це вже, ну, так, як має бути. Так, як має бути. Ще облаштуємо вентиляційний клапан, який буде на взимку відчинятися, зачинятися так, як потрібно. Тобто ще, можливо, якийсь сюди Ну, є у нас там ці електроконвектор. Чисто для того кроликам обігрів не потрібен. Ну, але чисто для того, ну, ще подивимося. Якщо клітка буде повністю загружена взимку, то можливо вода і тут буде знаходитися плюсова температура навіть біля нуля. Якщо, то ніякого обігріву і не буде, тому що цього буде достатньо. Тільки для того, щоб не замерзла вода в ємності і в напувалках. А так обігрів кроликам не потрібен. Але якщо температура буде, ну, опускатися нижче нуля, то потрібно, звичайно, буде якось трішки це діло підігрівати, щоб водичка наша не замерзла. Ну а так, поки що на даному етапі все. З цим проектом все. Тепер наші дівчатка почувають себе вільно, все, місця звільнили. Залишились вони самі. Да, дівчатка? <laughs> Нарешті, кажи, нарешті. Ми думали, що цього ніколи не станеться. Все, зараз дамо їм трішки часу на відпочинок. Ну і будемо спостерігати, як тільки прийдуть в охоту. Тож будемо запускати до праці на нове коло. Далі переходимо до роботи з нашим гранулятором. Так як поголів'я кроликів збільшується, потреба в кормі зростає. Щодня вже використовуємо немаленьку кількість корму, тож тепер займемося гранулятором. Кроликів розмістили, є де утримувати, все чудово. <laughs> Тепер вирішимо питання з кормом. Потрібно притерти матрицю, потрібно зробити охолоджувач для гранул. От цим ми і займемося на даному етапі нашого, так скажемо, плану. Наші чорнобривці, два рядочки, мають ось такий вигляд. І щось вони якісь не такі. А ну, в коментарях, хто там квітник, хто розбирається в всьому цьому ділі, напишіть, чому вони не викидають квітку, чому вони, знаєте, ото як взбуявіли. Навіть, я й не знаю, коли багато поливаєш або дуже часто йдуть дощі, і от є таке поняття, як взбуявіла рослина, і тобто вона викинула дуже велику зелену масу, а квіточок або плодів немає. Тобто і тут, мені здається, якесь таке, хоча ми їх не сильно поливали так, щоб заливати тут постійно, але ось, просто стоїть зелена маса і ніякого немає руху, <laughs> так скажемо, в сторону бутонів і в сторону квіток. Просто якісь зелені насадження.
Є тут один кущик, ось зараз покажу. Хоп. Ось він поводить себе так, як потрібно. Він менший на зріст. Можливо, це сорт інший, хоча це все збиралося, ну, з однієї, так скажемо, з одного, з двох, з трьох кущів і все. Тобто сімена вони однакові. Чому так сталося, не можу поняти. Ось, оцей корчик. Все як має бути з ним. Всі інші, ну от, як бачите, який мають вигляд. Справи з будівництвом нового сараю, ну, також потихеньку рухаються вперед. Ось по периметру пройшли вже, фундамент викопали в один штик. Ну і далі потрібно над цим працювати. Поки брат був тут у мене, допоміг з цим питанням. Ну, а зараз все, він поїхав боронити нашу неньку. А я далі буду вже потихеньку це все діло по мірі, так скажемо, того, як звільняється вільна хвилинка, будемо працювати. Лисичка наша з малечею. Все чудово в них. Обжилися вже на новому місці. Вона контролює себе. Дивлюся, що поводить себе добре. І немає ніяких моментів. Поки що не придавила нікого до стіни. Так що сподіваємося, все буде гаразд. Провели процедурки вчора їм, був п'ятий день. Залізо прокололи, вакцинку сердосанчик, толтарокс від коксидіозу в ротик. Все. Малеча почуває себе добре. Частина півників, як бачите, ще так і знаходиться біля курочок. Знайшов я рішення. Не хотів я, як я казав у відео, що не хочу я курочок переселяти туди, в те приміщення, ну не приміщення, а в той шалашик, який я збудував для півнів. Для півнів він малуватий для такої кількості, як є у нас десь 200-250 голов. А курочкам якраз буде там добре. Але є своє але. Ось це приміщення, воно розраховане для курочок. І я хочу, щоб вони були тут. А що ж робити з півниками? Там 100 штук сидить, і то вже та кількість, яка там і буде знаходитися, і якраз там їм норма. І тут у нас іще десь штук 100, а можливо трішки і більше. Що ж робити з цими півниками? Ну і рішення знайдено. Знайдено яке? Значить, ось вигул у нас мається.
І за приміщення туди також. Як бачите, он півник пішов. Тож, оцей вигул, що тут, ми залишаємо для курочок. Тут ставимо хвірточку, зачиняємо і робимо два вигули. Один тут буде для курочок, а ось цей буде для півників. І переводимо півників сюди. А де ж вони будуть знаходитися вночі і де ж вони будуть ховатися від негоди? А ось у нас тут є такий закуточок, з якого ми зробимо навіс. Дві стіни готові. Одна і от від сусіда інша. Все, нам потрібно тільки це діло тут накрити. Там сітка он стоїть, щось на сітку там накинемо. Ну, тобто облаштуємо. Облаштуємо, я думаю, що і буде тут їм добре. Якщо довго думати, можна щось придумати. Рішення знайшли, будемо впроваджувати. І півні наші відокремимо від курочок, і буде у нас все до ладу потім. Одні півники будуть там, інші тут, треті також там, менша виходить група. Старі курі там також в шалашику, а молоденькі будуть уже тут на своєму місці, де й потрібно. Ну ось вони, хто, можливо, не бачив, бо не пам'ятає, он менша група півники за сіткою, за каліткою. Старша група півників. Виходимо на вигул. Тут у нас гуляє старша група. Там у нас менша. І он наші трудівнички, наші старушечки, які працюють і досі. Ну а тут у нас стоїть ящичок, горить лампа, лежить зошит. Це що означає? Означає, що у нашої Міли розпочався опорос. Ось три малюка вже маємо. У нашої Міли це вже шостий опорос. Ось у нас технологічна карта.
І ось у нас опорос номер 6. Так що дівчинка у нас вже така трішки має досвід в цій справі. Будемо сподіватися, що все буде добре. Да, Міла? О, а в нас іще один є жевжик. Зараз заберемо під лампочку. Вчора зранку уколов біля десь 1 мл естрофану, тому що вона така вже дівчинка не маленька. Тобто не 0,7, а трішки більше, десь 0,8, 0,9, ну біля 1 мл естрофанчику. Сьогодні зранку прийшов, вона встала собі, дивлюся, без ніяких, навіть ніяких признаків не було до опоросу. Встала собі і очікує пайку корму. Я дав корм. В процесі, коли вона споживає корм, робимо ін'єкції, уколов один кубик окситоцина. Ну і пішов собі далі порається по господарству. Зайшов у цей відділ, тут, щоб поприбиратися. Оп, а ми вже народжуємо. <laughs> Так що все працює. Тож, приймаємо опорос далі. Годую я в день опороса ось сьогодні. Дуже мало. Перед опоросом за 5 днів до опороса норма корма зменшається до 1,5 кг, 1,5 до 2 кг. В день опороса даємо 0,5 кг, тобто пів кілограма корма і все. Для того, щоб кишечник не був забитий каловими масами, щоб легко проходив опорос. Також в цей період додаю, коли йде ось така невелика кількість корма, додаю цукор. 100 грам цукру на день. Для того, щоб поповнити енергетичні запаси організму. Поки побігав, попорав по господарству, уже і наловив поросяток. Маємо трішки так ось повний ящичок. <laughs> Все, зараз кусаємо зуби, купіруємо хвостики і підпускаємо до нашої матусі, яка ще продовжує народжувати. Відбувається все це діло ось за допомогою електроножниці є такі і кусачки для того, щоб скусити зубки, щоб не травмували соски свиноматки, тому що це дуже необхідно. Поросятка деруться за соски і травмують як соски, так і травмують собі мордочки. Ось тут будуть морди всі в ранах, якщо не прибрати їм клики. Да, малий? Так що ось у нас новий на черзі малюк. Зараз ми йому це все діло приберемо. Ну а хвостики також обрізаються за допомогою ось електроножниців. Це для того, щоб не було канібалізму у поросяток потім на відгодівлі. Ось клики, бачите які. Їх потрібно прибрати. Скусю я їх прибираю повністю під корінь.
Не кінчик, там не наполовинку, а повністю. Хвостик також. Ось вся довжина хвостика, десь третю частину. Забираємо, а все інше залишаємо. Сам кінчик, ось. Оце проблема в ньому. Тут немає нервових закінчень, і коли вони починають один одному гризти, то вони не відчувають. На перших порах вони не відчувають цього і згризають кінчик. Як тільки з'явилась капелька крові, все, вони починають гризти, гризти і догризають ось сюди, до кінця. І тут потім у нас йде процеси, йдуть абсцеси, гноїться і є проблема. А ось коли ми кінчик забрали, як бачите, все немає. Все, отут уже нервові закінчення чудові. І якщо товариші його, братики і сестрички, будуть намагатися гратися і прикусити, то він відразу буде відчувати це і хвостика ховати або тікати. Тобто, таким чином вони від цього рятуються. Ось наші поросятка і на місці. Арава немаленька. Мілка вже почала зчищатися, виходить місце. Це свідчить про те, що опорос завершено. Ну, можливо, ще може бути одне поросятко якесь, інколи таке трапляється, що з місцем виходить ще одне. Ну, а можливо і не буде. Так що опорос пройшов швидко, чудово, поросятка гарні. 18 штук привела. Двоє, виходить, відійшло, тому що одне було дуже замілке, я прибрав, і одне було мертве. Тож, на даний час тут 16 штук. Це забагато для неї. Але ми маємо на завтра ще опорос. Наша Маргоша сьогодні отримала естрофанчик. Завтра чекаємо на опорос. Тож, можливо, цю кількість поросяток розділимо між двома свиноматками. Ну, це вже час покаже. Будемо контролювати і спостерігати, а що воно і як, то вже буде видно. О 9 годині ранку ми розпочали, як бачите, і в 11:30 завершили. Тож, опорос пройшов швидкий. По швидкості опоросу можна прогнозувати кількість поросят. Уже з практикою неодноразово помічав, що якщо опорос такий затяжний, дуже великі перериви між поросятами, то і кількість їх буде невеличка. Якщо поросята виходять дуже швидко, з інтервалом там 5, 2, 3, 10 хвилин, то кількість поросят буде велика.
Ну, це не завжди так, але в більшості випадків. Ну, а на цьому поки що все. Опорос прийняли, питання закрили. Все, рухаємось далі, вперед до праці. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.